Яка краса! Канал про риболовлю Ставочок на зв'язку. Навіть нічого не хочеться говорити. Диви, яка вудочка, китайська вудочка за гривнів шістдесят. Швиденько її розкладаємо. Звичайна поплавчаночка. П'ятиметрова. Гнучка. Настоялася прикормка. Зараз зліпили кульки і в місце лову декілька штук закинемо. Все, поплавочок глибину виставили, чекаємо першої покльовки. Є. Карась. Походу карась. Але пручається як карпик невеликий, але це карась. Який гарнюній! Капець, який файний, іди сюди. Треба підсак дістати. Дивіться, друзі. З шипиками ще нерест йде. Зараз травень. Самі гланди. Ну, це самець, кабель. Кабель з шипиками. Вони зараз, коли нерест, вони через гормони їхні такі вилазять такі пирочки на жабрах. Поновлюємо наживку і назад. Би тільки закинув, вже зараз зацікавилась риб. Прикормку завжди кидайте, бо будете сидіти довше в три рази до першої покльовки. Ну і другої, і третьої, відповідно. А якщо збоку сяде хтось прикормиться, то взагалі будете без улову нормального. Є. Ух ти ж. Ти що, як класно пручається. Блін, так гарно. Ну таке буває.
Я навіть нічого не хочу говорити. Я милуюся, кайфую. Ні, дивимося уважно. А ти поставив лайк? Не поставив? Ну то не будеш мати улову на вихідні. Хвилька піднялася трішечки. Але ще сонечко вище сходить і таке буває з хвилькою. А в нас покльовочка тут. Та... Ух, пручайся, пручайся, пручайся. Все рівно я тебе зараз виважу. Та ти що? Йо-моє, вудочка в два рази гнеться, відчуття просто бомбезні. Такий самісінький. Це його брат-близнюк. Який гарний. Друже, та ти що, це просто пісня. Поновлюємо. Плюнули і назад. О, добрий день. Тьоща попливла. Опа, карасик піднімає дедвик акуратно. Ну, три, два, один. Я займаюся армреслінгом, треба відведенням тримати, але відведенням не дуже комфортно, тому що дуже над водою буде вудочка красуватися і тим самим відлякувати теж мирну рибку, і хижачка також. Треба близько біля води тримати. Бачите, це, хто вже знає, дивиться мої відео, це така підігрування таке поплавком, коли довго не клює. І зараз побачите. Ну, бачите, є результат. Менший, але улов. Риба, вона і в Африці риба. Є риба, значить, є риба. Канал про риболовлю STAVO4OK на зв'язку. Все забираю. Буде що на тараньку, що котам. Попробуємо змінити наживочку трішечки. Напишіть, що тут таке. Варіанти. Кукуруза, горох або сопля.
Та хвилька трошечки мішає. О, оп, блін. Ти йолки-палки. Другий раз вже таке. Так. Сюда. Нікуди ти не втічеш. Якщо ти вже тут, то ти, значить, будеш в мене в садкові, а потім десь на пательні. Опа. Фу-ху-ху-ху. Ух, як приємно, друзі, вам, ну, передати то, не розказати словами, то треба відчути. Блін, яке класне. Який бубер. Трьохочковий. А я армреслінгом займаюся, друзі. Є канал про армреслінг. На каналі глянь е, в перших посиланнях, в шапці профілю біля назви, або опис читай. Опис по-любому читай, там багато цікавого знайдеш, як і товари для риболовлі і армреслінгу. У мене є спільноти, Viber, Facebook, почитай, подивись. Дивися. Полосатий. Дивись, що він зробив. Ах ти ж, голодушечка. Ти хижачок. Вже, звичайно, тому окунчику амба, бо вони вміють по самі гланди ковтнути гачка, хто знає. Але приємний, гарний. Та віддай, бляха-муха, зачепив по самій... Капець. Опа! Хто вже звернув увагу і вирішив побавитися на хижачка. Трішечки. А тут-та... Хто у нас? Варіанти відповіді. Карась, короп, окунь чи черепаха. Правильно. То є лящ.
Манка. Манка зараз йде, трошки сонечко піднялося. Манка потеплішали дні. Вже в день буде на сонці в пік градусів двадцять. Бо дуже довго дощі були. І таке віконечко просто пушка. Дощ закінчився. І пішла рибалка! Риболовля! Та ти йо-майо! Хто зворочив? Ото з манкою трошки проблема така. Шприца, до речі, набирайте. У мене є рецепт на каналі, чотири рецепта манки. Подивіться. Можливо, я прикріпив, якщо не забувся. Гляньте. Саме те. Весною. То, в принципі, я цілий рік ловлю на манку в основному. Карасика коропа. На поплавкову вудочку. І на недалекий закид. Капець, ну тут, звичайно, вам не видно. Там подача була, йо-моє, я перезакинув. Така бляха, чисто коропова подача. Мало не вихватив вудочку з підстави. Опа, подібно. Я затримую дихання, думаю, хоч би не втік, хоч би не втік, хоч би не втік. Десь зараз відірветься, западло таке буде. Дивись, це кабель теж темненький такий, болотний. Та грам під п'ятсот має, певно. Напиши, скільки десь приблизно заважить. Я думаю, грам п'ятсот заважить такий от. Ой-ой! Друзі, з вами був канал про риболовлю STAVO4OK. Підписуємося на канал, рекомендуємо друзям. Тицяємо вподобайку, напишіть комент, чи ви були на риболовлі. Ух, який гарнюнький, я навіть підсак візьму. Всім смачної рибки, вдалих уловів, спільноти з товарами для успішної риболовлі читай в описі та заціни інші мої випуски.